Саме так яскраво та весело пройшло закриття вже третьої зміни в дитячому таборі «Сонячний». Цього разу в ньому безкоштовно оздоровилися ще 200 хлопчиків та дівчат. Серед них і Марія. Дівчинка вже не перше відвідує табір. Проте кожного разу для вихованки це яскраві емоції та нові друзі. Цієї зміни Марія змогла здобути і новий корисний скіл – навчилася плавати.
Тут багато друзів можна знайти, ніхто не сидить багато в телефоні, тобто, ну, весело, общення, цікаві ігри. Я не вміла плавати, але зараз от хоч трішечки, але в мене почало виходити. Я знайшла дуже багато друзів, мені тут подобається. Наш загін дуже веселий, тобто нас якимсь вайбом віддає. Ми такі всі позитивненькі. У нас не буває таке, що ми 2 дня отак от в телефоні втикаємо. Ми завжди якось гуляємо. Ну, тобто в нас чудово.
Над тим, щоб літній відпочинок для малечі запам'ятався надовго, працювала професійна команда. Вихователі та вожаті підготували насичену програму розваг, майстер-класів та конкурсів для дітей з родин загиблих та безвісті зниклих захисників, тих, які перебувають у полоні, та військовослужбовців, які зараз воюють на фронті.
Насамперед ми їх відключили від інтернету, телефонів, так щоб вони не дивилися нічого такого. Більше заряджали їх на активність. Діти дуже були спортивні, постійно хотіли грати в футбол, пінербол, баскетбол, постійно хотіли якісь естафети. Так що було дуже круто.
Заміський оздоровчий табір зручно розташований в лісовій зоні з великою територією. Для активних вихованців встановлені батути, облаштовані спортивні майданчики для різних видів спорту, міні-басейн, кімната для гурткової роботи та психологічного розвантаження. Для безпеки малечі у таборі є укриття. У корпусах були проведені ремонтні роботи, залучені найкращі педагоги та психологи, організоване п'ятиразове харчування.
Ми намагаємося зробити все, щоб діти навіть в умовах війни могли жити там нормальним, як для воєнного часу життям, в тому числі відпочивати. Ми місто, яке унікальне місто, яке має комунальний табір, майже ніхто не має, ми його зберегли. 99,9% сказали, що дуже добре. Це дуже хорошо. Комусь сподобались конкурси вожатих, комусь басейн, дуже гарний басейн, комусь змагання, комусь дискотека. Але все дуже добре. Діти реально дуже задоволені, а значить, і ми задоволені. Ось в таких речах розумію, що ту роботу, яку ми робимо, дійсно важлива.
Цього року у таборі організували 5 змін для тисячі вихованців. Всі вони об'єднані тематикою «Літо видатних дітей». Третя зміна пройшла під гаслом «Ми творчі», а девізом четвертої стане «Ми патріоти». Тож навіть у цей непростий час місто робить усе, аби малеча якомога менше згадувала жахіть війни та провела своє літнє дозвілля активно та креативно. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.